Четверте березня дві тисячі двадцять другий рік. Російські війська захопили Енергодар, місто, в якому розташована атомна електростанція, а її саму обстріляли. Тоді окупанти кілька разів влучили в один із шести енергоблоків. Через п'ять місяців станцію почали обстрілювати знову. Цього разу боєприпаси ледь не пошкодили сховище відпрацьованого ядерного палива, що розташовується на території станції. Наслідки аварії на Запорізькій АЕС можуть бути катастрофічні та призвести до нової ядерної катастрофи. Привіт! З вами Характерник. Радіація – невидимий ворог, від якого майже неможливо сховатися, а Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі та третя у світі. Вона має цілих шість енергоблоків. Якщо при роботі енергоблоку на потужності буде повне їх знеструмлення, відсутність роботи дизельних генераторів та відсутність роботи персоналу, залишиться близько трьох годин, поки не почне перегріватись активна зона, і вона може розплавитись. А далі це може завершитися аварією, як на Фукусіма, де розплавилася зона реактора і стався викид радіації у навколишнє середовище. Навіть якщо зупинити реактор, він продовжує виділяти тепло і його потрібно охолоджувати. У випадку пошкодження працюючих електроопор енергію для охолодження надаватимуть дизельні генератори. Проте чи є для них паливо, невідомо. Якщо окупанти вирішать підірвати станцію, це матиме ще гірші наслідки. Враховуючи, що на Запорізькій АЕС шість енергоблоків, аварія матиме катастрофічні наслідки для всього світу, набагато гірші за Чорнобильську катастрофу. Сьогодні я розповім про декілька аномалій, які породила Чорнобильська катастрофа, для кращого розуміння, що собою являє радіація, як ес ер ес ер намагалася це приховувати та чому орки світилися у рудому лісі. Сумарний вихід радіоактивних матеріалів в Чорнобилі становив п'ятдесят мільйонів кюрі, що рівнозначно наслідкам вибухів п'ятисот атомних бомб, скинутих в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на Хіросіму. Чорнобильська слонова нога – одна із аномалій, які з'явилися після вибуху. Це явище отримало свою назву через форму та колір. Ця застигша ядерна лава знаходиться в коридорі системи паророзподілення під залишками четвертого реактора і сьогодні видає неймовірно велике радіаційне випромінення. Його було виявлено в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Перші заміри радіаційного фону показали чотирнадцять тисяч п'ятсот рентгенів за годину. Для кращого розуміння я приведу декілька прикладів. Це як чотири з половиною мільйони рентгенівських знімків грудної клітини, зроблених за годину. Через тридцять секунд перебування поряд з чорнобильською слонячою ногою з'являється втома і запаморочення. Через дві хвилини крововилив в клітинах тіла. Всього п'ять хвилин перебування поряд з нею достатньо для отримання смертельної дози радіаційного опромінення, яке завершиться смертю через сорок вісім годин. Як сформувалася чорнобильська слонова нога і де вона знаходиться?
Це явище є продуктом розкаленого уранового палива, яке почало плавитися всередині активної зони пошкодженого реактора. Радіоактивне випромінювання, висока температура, ядерне паливо, металоконструкції, які плавилися, бетон і все на своєму шляху сформували стотонний потік палаючих хімікатів, які пропалили бетонну підлогу реактора і вилилися в приміщення під реактором, де й застигли згодом. Чорнобиль – це, певно, одне із перших місць, куди вторглися російські війська двадцять четвертого лютого, і почали вони окопуватись не аби де, а в Рудому лісі. Ця територія прилегла до Чорнобильської АЕС, яка взяла на себе найбільшу частку викиду радіоактивного пилу під час вибуху реактора. Висока доза поглинутої радіації привела до загибелі дерев і забарвлення їх у буро-червоний колір. Крім того, ночами спостерігали світіння загиблих дерев, спричинене взаємодією ферментів дерева з радіоактивними частками та радіоактивним розпадом. Під час роботи з деактивації території ліс знесли бульдозерами і поховали під землю. Окупанти, напевно, також світилися, коли рили там окопи, і точно не від щастя. Також у Чорнобильській зоні можна зустріти чорні гриби, які харчуються радіацією. Перші чорні гриби було знайдено на стінах пошкодженого радіоактивного реактора. Виявилося, що ці гриби тягнуться в напрямку джерела радіації та ростуть краще в її присутності. Можливо, жест доброї волі зв'язаний також з тим, що їм не сподобалася грибна юшка. Так буває, коли приходиш на чужу землю. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, та поставте вподобайку, а саме головне, додивіться відео до кінця. Це найкраща підтримка для українського ютубу. Лікарня міста Прип'ять. Моторошне місце. Сюди вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року привозили перших постраждалих від вибуху четвертого енергоблоку ЧАЕС. Серед них був як персонал ЧАЕС, так і пожежні, які ліквідували пожежу. У опромінених був жар, нудота, галюцинації. В палати медсанчастини було доставлені двадцять вісім пожежних, які першими прибули на місце гасіння ядерного вогню. При надходженні в лікарню опромінених в ніч на двадцять шосте квітня весь одяг постраждалих скинули в підвал, тому що від нього неабияк фонило радіацією. Чому саме в підвал? Тому що тоді ще не було ніяких місць для захоронення радіоактивних відходів. Хоча пройшло більше тридцяти років, радіаційний фон в підвалі, як і раніше, високий. Там досі лежать залишки обмундирування пожежників, чоботи, каски, тапочки і речі, які носили хворі. Все це, як і раніше, сильно радіоактивне. Після того, як в інтернет почали надходити відео про те, як в підвал спускаються люди заради гострих відчуттів, Вхід в підвал засипали тоннами піску, щоб уберегти відвідувачів від небезпечних артефактів і опромінення. Інформацію про найбільшу техногенну катастрофу людства, спричинену вибухом четвертого енергоблоку ЧАЕС, партійно-державне керівництво та спецслужби ес ер ес ер відразу віднесли до категорії «секретно». Міжнародні телефонні лінії вони почали відключати майже одразу. Незважаючи на те, що двадцять сьомого квітня по обіді почалася евакуація людей, радянський уряд мовчав про те, що сталося. Аж двадцять восьмого квітня о двадцять першій нуль нуль в телепрограмі «Врем'я» ведуча сповістила між іншим про те, що на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, внаслідок якої один із реакторів пошкоджено, що постраждалим надається допомога і створена урядова комісія. Таке лаконічне повідомлення мало створити ілюзію незначної аварії та що все контролюється та немає підстав для хвилювання.
От Совета министров С С С Р. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь. Создана правительственная комиссия.
День солідарності трудящих був один із найважливіших ідеологічних свят в Радянському Союзі. Відтак влада не могла проігнорувати чи відмінити його відзначення. Попри те, що вітер гнав радіоактивну хмару на Київ, партійно-державні боси у Кремлі дали вказівку проводити велелюдний парад у місті. Це був злочин радянської влади проти людей. Тисячі киян вийшли першого травня на головну магістраль міста – Хрещатик. А вже другого травня газета «Вечірній Київ» напише, що в урочистостях на Хрещатику взяли участь понад ста двадцяти тисяч киян та гостей столиці. На ранок третього травня в Україні було госпіталізовано дев'ятсот одинадцять пацієнтів зі симптомами радіаційного ураження. Наступного дня тисяча триста сорок п'ять, серед яких триста тридцять дітей. Згодом радіологічні відділення київських лікарень заповнилися, і приймати пацієнтів з цими діагнозами почали за межами міста. Для того, щоб приховати масштаби трагедії, влада вдалася до безпрецедентних заходів щодо приховування справжніх діагнозів постраждалих від променевого ураження. В історіях хвороб пацієнтів з ознаками променева хвороба вказують діагноз вегетососудиста дистонія. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі!
Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да.